Така прикольна пасинка. Ну що, друзі, всім привіт! 1 лютого 2026 року і така прикольна погодка сонячна. Давно не пам'ятаю такої вже зими у нас в Первомайську, коли йдеш отак по вулиці, а сніжок рипить, і зранку на термометрі було мінус 14, зараз малює мінус 12. І така у нас зима. Таку невеличку прогулянку сьогодні постараюсь зробити разом з вами. Рухаємося в бік епіцентру по справам, потім потрібно завітати на нову пошту, можливо, ще й в Магніт прийдеться йти. Але от на вітрові дуже недобре відчуття. Тобто, по відчуттям малює погода, що мінус 23. Да. Ну, класно так, коли сонечко, бо багато днів уже у нас був морозець такий, знаєте, якби противний, бо сонця не було, був дощ, який замерзав. І взагалі погода така некомфортна. Це тако, знаєте, як сніжком притрусило, а такий льот, крига, верніше, небезпечно як для пішоходів, так і для автомобілів. Я теж за неуважності трішки пом'яв був диск, піймав бордюр. Прикольно, коли дерева отак блищать. Класно геть. А за руку прям щипає довго. Особо не познімаєш при такій температурі. Заходимо в сторону епіцентра. Зараз треба зайти всередину, дещо там зробити, да? І рухатися далі. Скільки ж я там познімав, пару хвилин, а рука вже така задубівша. <laughs> Ну нічого, трішки хоч погріюся, а то температурка на вулиці. О, термінал не працює, на жаль, монобанк не поповнити. Дивлюсь, прикольно, що силіконового мастила, бачите, порозбирали так нормально.
Ну що, рухаємося далі. Ось вам такий видок. Продовжуємо рух по морозцю. Буде такий міні-влог. Слизько на дорогах, як можете бачити. Але машини рухаються. Ще трішки такого ракурсу. До речі, ніколи не був в цьому магазині. Меблі. Щось ніяк не по путі. Так, попереду нас чекає, мабуть, все-таки магніт вже. І ще попробуємо такий ракурс на X2. Так і швидко не можу йти. Мені потрібно, до речі, пройти 2 кілометри як мінімум, а я вже пройшов кілометр 23. Перейдемо дорогу і рухаємося далі. Наш райончик. Зима, ще місяць зими попереду. Да, прикольно. А тут у нас зустрічає народна творчість і АТБшка. Продовжуємо рухатися далі морозним днем. Капець, все замерше, всі замерші. А ми йдемо. О, Жигульчик пішов. Даже ніхто кофе не п'є. А я оце рухаюся своїми судинами, знімаю контентик на канал. Такі прогулянки. Думаю, ну хай буде. А то якось воно, знаєте, на пам'ять завжди приємно подивитися, коли якісь такі моменти виникають в житті, якщо якась аномальна погода чи таке інше. Прикольний хаммер стоїть H3 біля хліббери. Я вам так скажу, так багато особо і не назнімаєшся в таку погоду. Але сонячний день такий прикольний.
Трошки зайшов в магазинчику, відігрівся і продовжуємо рух далі в сторону Магніта вирішив іти. Може, заодно заскочу в Аврору. Треба взяти декілька батареєчок до пульта і таке інше. Ну і взагалі вже як вийшов прогулятися, то потрібно гуляти. До речі, пройшов вже 1 кілометр 85, майже 2 кілометри. Базарчик наш. Це зрозуміло, що в таку погодку ніхто не буде тут торгувати, і така крига. О, зайшов нормально. Продовжуємо рух. О, тут якийсь магазин Грілько. Прикольно. Я його не помічав раніше. Надо буде, якби можна було, то зайшов би сюди. Так, ну і стела наша Первомайськ. Зараз ми сюди отак пройдемо. І попереду вже видніється Магніт, куди ми і вирушили. Це, я так називається, вийшов сьогодні в Епіцентр тільки. Навіть не думав, що буду знімати це відео. А вже хай буде. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то прошу вас поставити, як завжди, лайк, підписочку оформити на канал. Мені буде, як завжди, приємно. Фу. Ну, ви знаєте, коли рухаюся, то воно наче й тепло. Раніше мені взагалі не було проблем мороз, оскільки завжди був високий тиск, і якось я цей мороз особо не відчував. Знаєте, коли вже в мене майже рік лікування, і я саме лікуюся після свого інфаркту, да, і судинні захворювання, то тепер мороз дуже сильно відчувається. О, до речі, бачите, їздять, посипають. Ну, верніше, просто їздять, мабуть, вже посипали. Так, а мені потрібно перейти дорогу. Я щось не дуже гарному місці, виходить, її буду переходити, але зараз її так акуратненько і перейду, поки нікого немає. Да. Блін, ну тут це саме працює, то це добре. Будемо поповнювати. Все, я закинув вже в термінальчику кошти. Тут, до речі, монотермінал якийсь. Прикольно. Ну, я щось не звертав увагу, обично City 24 називається, а це іменно монотермінал. І зараз зайду ще в Аврору.
Глянемо, дещо тут декілька товарів. Пориємося. А то вже, якщо прийшов, то можна і додати до контенту, так скажучи. Взагалі прийшов за батарейками, але хочу подивитися на деякі електротовари, що у нас тут є, і зразу до них, в принципі, і вирушаю.
Звісно, що Фелікс. Ці соковиті шматочки в желе або соусі з вітамінами повні смаку та енергії. А для корисної перерви є Фелікс Суп. Ще й зі шматочками м'яса. Наливай і мур-мур-мур. Лапки оближеш.
Так, я дивлюсь на 12 вольт. Не бачу я на 12 вольт такі прожектора. Я такі недавно брав на Алішки. Тільки тут у нас на так, 30 Вт на 220. Да, ну це від живлення не 12. А в мене такого плану є на 12. Коротше, не бачу я того, що мені хотілося б. Прикольна така лампа, дивіться. У вигляді картошки фрі. Так, ну що, виходимо тепер на вулицю. Не зовсім я хочу туди, але треба рухатися в сторону дома вже. Да. О, тут у нас слизько. Так, ну що, поповнили рахуночок, купили батареєчки в Аврорі і рухаємося далі. Рухаємося далі, підемо трішки іншим шляхом назад і заодно буде такий контент, прогулянка вихідного дня. Все блищить прикольно, дерева і взагалі мороз. Ну, до речі, я б не сказав, що він так геть, знаєте, як відчувається мінус 12, але все одно мороз є. 2,5 кілометри я вже пройшов, тому рухаємося вдалі. Сонечко то піднімається, іначе трошки стає тепліше, але по факту мороз є. Я вже трішки заморився, йду помало. От.
І ще мені сьогодні треба буде розмороджувати автомобіль. Зараз трошки повернеться сонечко і треба його почистити, розігріти після п'ятничного дощу. І на завтра також обіцяють 20 градусів морозу. Тому будемо сьогодні його заводити та також чистити. Друзі, дворики Короченка. Також може комусь цікаво, як зараз тут у нас. Напишіть, будь ласка, хто, можливо, тут жив, якісь цікаві історії. Взагалі веду такий блог, канал. Хто слідкує, хто дивиться, мені приємно. Ну, переглядів не так багато, як хотілося би, але все-таки на пам'ять, поки є змога, то намагаюся знімати, да, і навіть в таку погоду, да, коли на вулиці більше, ніж мінус 10, роблю якийсь контент. Да. Сьогодні постараюсь щось змонтувати з цього відео, буде в режимі live, тому що в зв'язку з світлом не сильно виходить так там вирізати щось, да, підмонтовувати. Тому роблю як є в режимі live контентик. Люди, до речі, з дітками гуляють, а мій не захотів вилазити з теплої кімнати, сидить на комп'ютері, грає. Класний такий вид. Я не знаю, як це буде на камері видно, але так дерева прикольно блищать. Зараз зроблю трошки так, такого формату. Прикольно, да? Дітки катаються, там наша школа 15-та, де вчився. І дворик Короченка. Також вашій увазі. Хоч десь трішки посипали. Тут трошки скоротимо, підемо через дворик. О, прикольне дерево, да, так? Вообще. О, тільки тут дуже-дуже слизько. Так все блищить. Головне не поїхати мені. Так, ну рухаємося в сторону дома. Такий ролик сьогодні буде на каналі. От у мене така машинка так само засипана, як оцей Фордік. І зараз я його постараюсь трошки відчистити, прогріти, щоб завтра зранку попробувати виїхати.
І менше було гратися, бо опадів на завтра 2 січня не обіцяють. Вірніше, 2 лютого. Тільки обіцяють сильний мороз до мінус 23 в Первомайську. Ну, для нас це великий мінус. Зараз, мабуть, ще зайду в один магазинчик, де я беру зернята Султан. Просто від них кайфую. А то раніше як сигарети, а то колись курив. І, ну, довго курив в своєму житті, а в зв'язку з цими обставинами, да, там вже майже рік без сигарет. От, то вам скажу, що така залежність, намагаюся раз в тиждень купувати, ну, дуже смачні зернята. Я колись навіть на них робив огляд, то є він на каналі. Вартують вони по 45 гривень, там 120 грам. Продаються тільки в везунчиках. От. І я там їх беру, по пачку дві, прям хочеться їх. Ну, зараз зайду також візьму, бо дуже-дуже їх хочу. Блін, я цей не зняв тільки що цей моментик, но зараз повторю дубль. Коротше, ось я придбав ці зернятка Султан. Хто не пробував, рекомендую однозначно. Дуже смачний, є в мене огляд на каналі. 48 гривень вже коштують. І вони в мене впали. Оп. 48 гривень, да, колись по акції були 35, ну, у них часто буває акція. А тут у нас такі ступеньки і обледеніла ручка. Надо дуже-дуже обережно йти. Я вже праву руку не зовсім відчуваю, ну, але постараюсь дознімати цей контент. В дворах іду зараз. Це у нас восьмий будинок праворуч. Ліворуч, по-моєму, шостий. Вже точно не пам'ятаю. Ну, прикольно наш район. З дитинства тут гуляли і зараз, слава Богу, все більш-менш нормально. Якби ще трішки зі світлом було краще, то... А так живемо, знаєте, як всі люди, якось виходимо із ситуації, що склалася. Ще, друзі, вставочка ось на цьому повороті, на цій кризі. От туди я в'їхав трошки колесом, погнув диск. Так буває. Ну нічого, 200 гривень і хлопці налаштували все як було. Ось така крига у нас тут. Все. Що, друзі, я буду завершувати сьогоднішній ролик. Сьогодні, повторююсь, у нас 1 лютого 2026 року. До весни залишився всього один місяць.
Знову закликаю вас підписатися на канал, ставити лайки, якісь коментарі. Мені це корисно, да, і приємно. Тому дякую всім за увагу. До нових відео. Буду намагатися знімати в подальшому ще якийсь контент для вас, як говориться.